Hello, everybody! Сьогодні дісталась з дачі і в планах пофарбувати огуречник, оті стовпи. І ще ми купили дошки, щоб зробити замість пластика отут, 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 да. І пофарбувати їх олівкою. Ну і пішли покажу, що тут у мене відбувається. Редиска. Взагалі, на коробці з насінням було написано, що редиска буде за 30 днів. Але вже 30 днів пройшло, а редиска ще сидить в землі. А тут, дивіться, яка бідося у мене сталася. Прийшла якась тваринка, кіт, тому що собака не проскочить. І порозривала мені от таку яму. То буду накривати. Бачите, інші не тронула. Може, тут мишка якась у мене, чи ужик живе. Ну, в общем, тепер треба досадити салат і айсберг. Полуничка яка гарна. Я її пересаджувала в серпні минулого року. Прийнялась просто вся. Буду теж вусики відрощувати, щоб омолодити і пересадити сюди ще два рядочка. До речі, а ось яка цибулька. Горох. Вже скоро їстиму, думаю. Все більше і більше. Ну, буде тепленько, то він буде швидше рости. Це минулого тижня я садила два рядки моркви, два рядки бурячків. А ця морквочка ось вже рясно-рясно зійшла до самого ряду. І цей рядочок зійшов, там трошки вам не видно. Не так рясно, але зійшов. Це у мене ось таке. Нантес Скарлет. Look of the day. Це щоб волосся я не заляпала. Ну і світерочок такий, щоб не шкода було. Нащо фарбувати? Ось дивіться, пофарбована труба і не пофарбована. Бачите, яка негарна. А тут гарна.
Готово. Так класно, зараз фарба продається. Можна фарбувати прямо на іржу. І виходить гарненька труба. А ось дошки, їх тут 5 штучок, і всі ці дошки мені тепер треба прооліфити. А це сітка на огуречник. Таку в Епіцентрі придбали. Невеличке ділення. Будуть тут плестись мої огірочки. Готово. Тепер я маю 5 ось таких красивих дошок. Вони всі висохнуть і скліпаємо з них огуречник.